Чи захистить двері правильне упакування?
Хлопці трішки не втримали двері під час руху машини. Можливо, і не раз.
О, в ній щось калатає. Інтересно, чи вона жива ще всередині? Давайте розпакуємо і подивимося, чи функціонують вони ще.
Це двері власного виробництва Атланта.
Як то кажуть, незначні пошкодження. А що, в принципі, МДФ-ка ціла, підклеїти і все, я думаю.
Якщо ваш чоловік любить випити і не попадає з першого разу, то уцінені двері з невеликими царапинами ідеально підійдуть.
Отакі двері будуть з максимальною знижкою.
Вони чудово тримають удар від кувалди, тому що всередині посилені додатковим листом МДФ для міцності.
Як бачите, ці двері надійні, вони вже багато що пережили. Може, вже досить? А!
Ця модель вхідних дверей часто використовується для будинку чи квартири. Ціна нових 8400 гривень.
І ще, і ще. Лиштву забули! Це чудовий варіант в будинки, котеджі та навіть квартири. Щоб замовити дані двері, переходьте на сайт tarimus.com.ua або шукайте їх по всіх дверних магазинах України. Знімайте, заставляєш і прибираєш, блядь, бий двері. Твою мать.
В контракті тільки зйомки були.
Що для цих артистів, блядь, дають?